Так, все, есть, готов, огонь!
Наступ починався з Пришиба Харківської області до Ізюма. Була поставлена задача за короткий час взяти Ізюм.
Е, Я навідник на машині. Стріляю, стріляю чітко в ціль. Надо вити- витиснити ворога і, ну, треба багато працювати по ним. Е, Багато снарядів треба випускати, щоб вони, ну, так сказати, офігіли і ушли е, до- додому.
Вогневий. Ми зразу отримали задачу вогневим шквалом, накрили їх. Зразу там вийшов там дивізіон, все. В общем, виконали свою задачу. І далі вже пішов наступ, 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 наступ.
Огонь!
То, що вони нічого не могли зробити, тому що там був шквал е, вибухів. Ну і так рухалися від населеного пункту до населеного пункту. Тому що е, десантно-штурмові війська займаються штурмами, а не обороною. Тобто, е, ну, скажімо, за півроку цієї війни чи сім місяців, е, скажімо, ми зайнялися своєю справою, дійсно, якої нас навчають.
Прикривали перший батальйон і артилерію. І під час штурму Су двадцять п'ять била по нашим позиціям. І вийшло так, що прийшла карта, де йде самоліт. Вийшли і отработали зі стінгера, все, упала сушка. Виконали бойове завдання.